Дієслово гомоніти з древнього івриту. Від дієслова, від слова гамон, що означає натовп, безліч, шум, метушня. І якщо я скажу «я шумів», а ми знаємо, що з, дієс-, з іменника можна зробити дієслово, з дієслова можна мати іменник в, в єврейській мові, в івриті. То, наприклад, я скажу «я шумів», гаманті, гаманті, гамонті, що вже схоже до того, що гомоніти, гомоніти. І ми знаємо те, що дієслово в першій особі однини в минулому теж може бути інфінітивом. Тому ми маємо гамонті, що означає гомоніти, і ми маємо гомоніти в українській мові. Ну і, можливо, в інших слов'янських мовах. Є ще інші, наприклад, різновиди гамона, все те саме. Я маю на увазі, що гамона – це місце е, географічне, а гем'я – це теж шум. Але це з одного кореня.